Моїй молодшій доньці нещодавно виповнився рік. Коли Софія була вагітна нею, я почав помічати, що мене тягне до іншої жінки, її найближчої подруги. Спочатку я не надавав цьому значення, списуючи свої почуття на звичайне захоплення, та й сам не помічав, коли все зайшло надто далеко. Я завжди поважав Ольгу, вона була розумною, красивою, турботливою. Коли ми зустрічалися в колі друзів, я підсвідомо приділяв їй більше уваги, ніж іншим жінкам. Допомагав, підтримував, захищав, коли вона сперечалася зі своїм чоловіком. Вона ж не сприймала цього серйозно, або, принаймні, робила вигляд. Весною Софія поїхала з дітьми на море, а мій друг теж відправився у відрядження. Це був момент, коли ніщо більше не заважало нам з Ольгою. Ми піддалися почуттям, які вже не могли приховувати. Все сталося само собою. Зустрічі, довгі розмови, перші обійми, які вже не здавалися просто дружніми. Я бачив, як вона дивиться на мене – з ніжністю, з бажанням, з тим самим теплом, якого я давно не відчував у власному шлюбі. І я зрозумів, що закоханий, не на мить, не на забаганку, а серйозно, глибоко, щиро. Та довго це не могло тривати. Світ тісний, чутки пішли швидко. Софія щось запідозрила, ми почали часто сваритися. Її чоловік теж не залишився осторонь, їхні стосунки з Ольгою стали напруженими. Два шлюби почали руйнуватися, і все через наш зв'язок. Ольга першою сказала, що більше так не може. Вона вирішила розірвати все, не тільки для себе, а й заради дітей. Вона не хотіла, щоб її діти росли без батька, не хотіла руйнувати сім'ю Софії. Я розумів її, але мені від цього не ставало легше. Тепер ми робимо вигляд, що нічого не сталося. Я намагаюся повернути гармонію в свій шлюб, а вона – у свій. Але я більше не можу обманювати себе. Мені здається, що я зробив найбільшу помилку в житті, коли відпустив її. Я не можу перестати думати про неї, про ті миті, коли ми були разом. Коли вона дивилася на мене з тим самим блиском в очах, коли я відчував себе живим. Я питаю себе, чи правильно ми вчинили? Чи варто жертвувати власним щастям заради дітей? Я знаю, що втратив своє справжнє кохання, але як тепер жити далі?